Зазвичай я планую усі мандрівки до дрібниць. Я гуглю місця, складаю маршрут, читаю відгуки, досліджую історію кожного місця і знаю, де буду обідати ще десь за тиждень до мандрівки. Але що якщо зробити все навпаки і поїхати просто без плану? Як виглядатиме мандрівка, в якій я нічого не контролюю? Якось так спонтанно вийшло, що я на Кіпрі. <laughs> Це точно не та країна, яка в топі моїх місць для відвідування. Того у мене взагалі тут немає ніякого списку, що я хотіла би побачити, що спробувати, які досвіди отримати. І я взагалі дуже мало що знаю про Кіпр. Ну, окрім якихось там базових штук, по типу того, що тут багато пляжів, він розділений на дві частини, і того, що за легендою тут народилася Афродіта з морської піни. <laughs> Все. І я вирішила, що, можливо, це якраз буде для мене такий новий досвід спробувати подорожувати без плану, без попереднього ресерчу, без розуміння, що я хочу тут подивитися. Просто буду собі ходити за відчуттями, просто буду щось пробувати, що буде здаватися мені цікавим, або буду питати, щоб мені порадили щось місцеві. І просто без очікувань буду гуляти. От, я не знаю, чи це може бути комусь цікаве. А скоріш за все, це буде таке хаотичне, безглузде відео, але я пообіцяла собі більше знімати, і я взяла сюди камеру, тому я таки буду пробувати знайти тут щось цікаве. Перші враження від Кіпру у мене були такі досить неоднозначні. З одного боку, перше, що кидається в очі на острові, це величезна кількість забудов. І тут ніби безкінечно продовжують будувати нові і нові будинки. Але серед всього цього бетону просто фантастична флора. Навколо дуже багато різноманітної зелені і квітів, назв яких я, на жаль, не знаю, але виглядає це дуже і дуже красиво. Що мені одразу сподобалось на Кіпрі, так це те, що тут всюди коти. Коти на вулицях, коти на пляжах, коти в кафе на столі, коти біля мечетей, коти біля машин, коти у тебе в ногах. І вони виглядають так, нібито вони керують цим островом. Кажуть, що їх привезла ще свята Олена в IV столітті, щоб знищити змій. Змій тепер на острові немає, а котики залишились і живуть своїм щасливим кіпрським життям.
Ну а моя спонтанна соло-мандрівка почалась з Лімасолу, звідки я вирішила їхати в Пафос, бо я чула, що усі на Кіпрі їдуть в Пафос. <laughs> У мене не було ні квитка, я не дуже була впевнена, коли туди їздить той автобус, але я вирішила, що мені треба добратись до автостанції, а там я вже все знайду.
Добре, водій маршрутки мене викинув і сказав, що якийсь з оцих автобусів мені підійде. <laughs> Враховуючи те, що я їх обійшла і вони ніяк поки не підписані, то можна вибирати по вигляду. Оцей дуже симпатичний, такий самий новенький. <laughs> Ну, якщо вірити розкладу п'ятирічної давності, то я маю ще годину.
Було помічено жертву. Він мені скаже, як добратися до Пафоса. Кіпріоти виявились досить консервативними людьми, того автобус, як і 5 років тому, виїжджає в 10-й. <laughs> Але станція ця виглядає максимально непривабливо, і тут усе закрито. Я не знаю, що робити годину під сонцем. Тому є два варіанти. Або вірно дочікуватись свого автобуса, або спробувати піти на його теоретично наступну станцію, <laughs> на якій він буде неясно коли, і якось скоротати час.
А це мої нетерплячі ніжки ідуть по таких неймовірних краєвидах.
В цьому, на перший погляд, не дуже привабливому районі я таки знайшла для себе декілька цікавих кадрів і повернулась на ту ж таки автостанцію, де для мене вже купали автобус.
Ну, я вважаю, що це успіх. Я в автобусі, на якому пише «Пафос». <laughs> У мене є еспресо фредо, і тут є кондиціонер. Це все, що я хотіла.
Далі всього пару годин красивих краєвидів з вікна і
я в Пафосі. <laughs> Чи я знаю щось про Пафос? Ні. Чи я маю якийсь план? Абсолютно відсутній. Я навіть не маю заброньованого готелю на сьогодні, бо я не знаю, на яку маршрутку я встигну. <laughs> Чи я встигну до Ларнаки, чи я буду лишатись в Пафосі, чи буду їхати в Нікосію, чи в Лімасол. Без поняття. Але я вирішила, що я поки йду до давньоримських мозаїк, які тут є, а це звучить як щось таке, що мені може бути цікаво. І щось хожу отак, дивлюсь, можливо, щось привабить мене, поїм і далі по ситуації.
Чомусь я вирішила, що йти мені недалеко, але то я так чомусь завжди вирішую, і по дорозі я розважала себе узбіччями Пафоса або якимись цікавими архітектурними штуками, які мені траплялися по дорозі, як, наприклад, ось ця школа.
Так, я нарешті маю перший улов чогось цікавого після узбіч Пафоса. Це вже щось схоже на якісь старовинні штучки. Добре, коли я підійшла ближче, я поняла, що це навряд чи має якусь історичну цінність. <laughs> Але хоча б око моє розважили. З кожним метром під цією спекою я стаю все більше примітивною людиною, <laughs> яка думає, що а чи так сильно тобі цікаві давньоримські мозаїки? А чи не ліпше було би просто сісти в якійсь таверні, з'їсти гірос, випити еспресо фредо, може вже й вино якогось грецького, <laughs> а не оце от все. Але я йду, я поки не здаюсь. По ідеї, я десь близько, бо воно вже на вигляд якесь красивіше все. Так, люди, які там на щось дивляться, наводять мене на думку, що я вже зовсім близько до своєї цілі.
Всього 2 кілометри страждань під палючим сонцем, і я вже ходжу по давньоримським мозаїкам. Але воно того прям повністю вартувало, бо це прям такі шедеври античного мистецтва. Вони датуються другим, четвертим століттям нашої ери і розміщені в стародавніх вілах, де колись жили багаті римляни. Від самих віл залишилось не дуже багато, але от мозаїки в дуже гарному стані. І я прям обожнюю такі місця, бо ці мозаїки — це ж не просто про красу, це таке своєрідне вікно в життя давніх людей, їхні цінності, вірування. І коли ти гуляєш серед усіх цих розкопок, ти ніби потрапляєш в інший час.
Ой, це моя улюблена мозаїка, яка зображає міфічну битву Тесея з Мінотавром в лабіринтах Криту. І ось ця рамка, в якій якраз знаходиться мозаїка, це репрезентація самого лабіринту.
Ну, але яка натхнена я би не була від давньоримських мозаїк, бажання поїсти і випити вина нікуди не ділось, <laughs> того я сіла на автобус шукати якусь гарненьку таверну.
І так, я не знаю, що це, але я побачила це з вікна автобуса і вийшла. <laughs> Тепер іду досліджувати. Так, ну звісно ж, тут має бути свій котусик. Привіт. Ти як? Ой, коротко про те, як живуть рандомні бездомні коти на Кіпрі.
Ніяких табличок чи вивісок тут не було, тому я просто задовільнилась тим, що це щось візантійське.
Кись, кись, кись. Ти не знаєш, що за церквушка за тобою, ні? Ти хранитель? Окей. Коротше, у мене була прикольна ідея вибрати заклад по назві. Щось таке, типу, автентичне, то сьо. <laughs> Або по рекомендації когось, кого я зустріну. Але враховуючи те, що зараз сієста і майже все закрито, а я супер голодна, ми будемо вибирати той заклад, який просто буде першим відкритий.
Ідеально. Йдемо. Я думаю, що ми зірвали джекпот. Воно не тільки відкрите, воно ще й мега автентичне. І музика грає грецька. Кайф! Ось ці всі інструменти привезені з різних країн. Або власником, або родичами власника. Ось він сказав, що ось цю останню він привіз з Єгипту, бо він сам єгиптянин. Фантастично.
А по вечорах у них тут ще бувають живі виступи. З меню зразу стало зрозуміло, що кіпрська кухня – це просто мікс грецьких і турецьких смаків. Я вирішила взяти те, що мені порадив власник. Перше – це сардини, бо він сказав, що це найкорисніша їжа в світі. <laughs> Їх тут готують на грилі з оливковою олією, лимоном і травами. Дуже просто і дуже смачно. А друге – це фава, це пюре з бобів. І він сказав, що це найкраще, що кіпрська кухня може мені запропонувати, я йому повірила.
Інколи це дуже прикольно ходити без плану. <laughs> Просто ходиш і якось знаходяться такі прикольні місця. Я думаю, блін, це був єдиний заклад в радіусі кількох сотень метрів, який був відкритий. І він виявився суперкрутим. Там було так смачно, уся традиційна їжа. І власник такий прикольний розказав мені про Єгипет. <laughs> Такий. Будеш в Єгипті, пиши. Я тобі дам екскурсоводів, все тобі дам. Я така, прикол. Кайф, кайф. Я думаю, що кайф. Я уявлення, що робити далі? Ні. Але <laughs> я наїжена, я випила пива, тому можна далі go with the flow. Ой, якісь нападали фрукти. Може, їх підняти треба. О, це апельсинки. Оу. Ну, якщо серйозно, то я як вирішила, що я йду на вокзал, і який автобус приїде перший, в такий я і сяду. Якщо це буде автобус в Нікосію, окей, я їду в Нікосію. Якщо це буде автобус в Ларнаку, я їду в Ларнаку. Мені, в принципі, в неї треба, бо я з неї маю летіти. <laughs> А по ситуації, по ситуації.
Щоб дізнатися якусь інформацію по автобусах, я вирішила, що логічно піти на автостанцію, <laughs> яка, до речі, виявилась дуже красивою, якась така модернова, прям дуже симпатична.
Коротше, мене відправили в ось це віконечко запитати про автобус. <laughs> Удачі мені дізнатися якусь інформацію. От я можу запитати в оцих листочків хіба що.
Листочки мені не сильно помогли, зате мені допоміг водій, який віз мене в Пафос, який підказав, що буде автобус о 4:00.
Мій кіпріотський водій мене не обманув. 4-та година, я в автобусі на Ларнаку. Так що поїхали далі.
Повноцінно гуляти по Ларнаці я вирішила вже на наступний день. Але поки я йшла від автобусної зупинки до апартів, я могла отак на перше око оцінити це місто, і воно здалось мені ну прям дуже непримітним. Окрім одного місця, яке мене ну дуже здивувало, бо воно було якимось незвично занадто красивим, це станція поліції. Ну бо ви подивіться на це. Ну що це? А що мене здивувало, що тут так пізно вирує прям таке активне життя. З Ларнакою ситуація точно така сама. Нуль знань про це місто. <laughs> Я взагалі зрозуміла, що моя компетенція в орієнтуванні закінчується тоді, де я не можу чітко визначити, де центр міста. І це якось так ускладнює рішення, куди йти. Тому я просто безцільно собі ходила, дивилась на будинки, на балкони, на те, як діти йдуть зранку в школу. І найцікавішим моїм заняттям було роздивлятися двори людей, бо просто подивіться, яка фантастична рослинність у них є, там і кактуси, і пальми, і лайм росте прямо в дворі. А ще fun fact про Кіпр, який я помітила, це те, що тут найнегуманніші світлофори в світі. Бо давати після одної хвилини чекання 7 секунд, щоб перебігти світлофор, ну це ж не по-людськи. Ну таке воно мені, знаєте, поки дуже дивне. Я, звісно, допускаю варіант, що я просто не там ходжу, враховуючи те, що я не знаю, куди йти. <laughs> І, в принципі, що я маю побачити і чи тут є щось бачити, можливо, просто я обираю якісь дивні шляхи. А може тут просто отак. Ну і ще по дорозі була просто величезна кількість якихось будівництв, ремонтів, і красивішою картинка стала тільки тоді, коли я вже нарешті дійшла до моря. Але навіть там, вздовж всієї берегової лінії, така величезна кількість ресторанів і всяких розважальних штук, що від цього прям псується враження від природної краси моря. А ще було помічено, що кіпріоти прям якісь всі дуже спортивні. Так багато бігаючих людей я давно вже не бачила. Нарешті я побачила попереду щось, окрім ресторанів. <laughs> Щось, що виглядає як якийсь середньовічний форт. Я дуже надіюсь, що це щось цікаве, що мене займе на певний час. Добре, плюс Кіпру, який я бачу. Квитки в всякі визначні місця супер дешеві. Квиточок 2,50 дав мені брошурку почитати щось про це місце і сказав, що я very beautiful.
Ну, чарівно ж, ні? Отут за часів Османської імперії і Британської імперії була тюрма і навіть проходили страти. Це я вже по буклетику підготувалась трошки. <laughs> Як я вже потім дізналась, цей замок має дуже давню історію. Найстаріші його частини побудовані ще в 13 столітті, коли Кіпром правили французькі хрестоносці. На початку 17 століття, коли Османська імперія завойовує Кіпр, то турки перебудовують цей замок і додають класичні османські риси, оті товсті мури, внутрішній двір, зенітні бійниці. І відтоді цей замок став більше фортом, ніж палацом. Як ви думаєте, це якась частина експозиції чи що? <laughs> Дуже цікаво. Прямо через дорогу від замку я знайшла головну мечеть Ларнаки, для якої я, на жаль, була не дуже підходящо одягнена, того я вирішила в неї повернутися пізніше, а поки я продовжувала відчайдушно шукати центр міста. І так як я нічого не планувала, дуже неочікувано для себе я побачила ось цю красу. З того, що я підслухала в польської екскурсії, <laughs> це церква Святого Лазаря, головна святиня, в принципі, Кіпру. За Біблією святий Лазар провів 30 років на Кіпрі як єпископ, і це, в принципі, така головна пам'ятка, яку варто подивитися. Стара візантійська церква, тому вона прям виглядає дуже і дуже красиво навіть в архітектурному плані, і вона ще славиться своїм іконостасом, який я зараз піду дивитися. Мене вдягнули в таку спідничку, бо я була не дуже пристойно вдягнена в шорти.
Dlatego, że jest prawosławie, tak?
В тієї ж таки польської екскурсії я ще підслухала, що тут знаходиться і гробниця Святого Лазаря. Після церкви я вирішила, що вже давно прийшов час випити каву з чимось солодким. Якраз біля церкви була дуже симпатична кав'ярня, де сиділа прям купа місцевих, а за ними завжди треба йти, коли шукаєш їжу. Я не маю уявлення, як мені вибрати щось одне. Ну, може, два. <laughs> Але я хочу все. Маю такого от компаньйона на свій coffee break. <laughs> Я обожнюю Кіпр за те, що тут, як і в Греції, можна всюди, навіть в найгіршій забігайлівці, знайти холодне еспресо. І прям нормально приготовлене, а не просто коли кидають в гаряче еспресо лід. <laughs> Це прям...
Неймовірно. Так, ну в мене тут якісь три традиційні кіпрські смаколика. Баклава я взяла, бо це перевірене, <laughs> це я вже їла. Це якесь айотіко, щось тахіні. Тахіні – це щось з кунжута. Це якесь мефісмено. Не знаю, на ньому просто є кокосова стружка. А я завжди бачу кокосову стружку, беру. Там має бути ще мигдаль і якась раціна. Теж не знаю, що це, але думаю, буде смачненько. До літака у мене ще 6 годин. І так як я все одно уявлення не маю, <laughs> чим займатися, я подумала, а чи не було б геніальною ідеєю піти пішки в аеропорт? Це ніби недалеко. Принаймні так мені здається. А ще мені хост радив піти на Солоне озеро. А я, коротше, подивилася, що Солоне озеро по дорозі якраз в аеропорт. І я думаю, ну, чи це не знак? Я думаю, що це знак. Так, цього разу я вже не в шортах, але мечеть закрита, тому мені лишаються тільки китики. Привіт, красунчик.
Тому я вирішила продовжувати знайомство з кіпрською кухнею, тим паче це дуже корисно, коли перед тобою 8 кілометрів ходьби.
Я готова пробувати свою першу мусаку. Це прям дуже смачно. Якийсь такий ніби карамельний присмак в м'ясі, якась як кориця. Фантастично. Прям дуже смачно. Я не маю з чим порівняти, бо я не їла ніколи мусаку, але це прям дуже і дуже хорошо. Неймовірні локації відкриваються, якщо йти пішки до аеропорта. <laughs> Просто хоч бери і додавай в путівники якісь. Вон човни, якісь катерочки такі. Чи що то? Опа. Мені треба тільки проскочити ось цей автобанчик. Уявлення не маю, як до нього підійти. Але виглядає дуже цікаво. Я прям по солі ходжу. <laughs> Прикольно як.
От і чи побачила би я ось це, якби я їхала на автобусі?
І вся ця пригода без плану найкраще, що могло статись. Бо коли ти нічого не очікуєш, усе, що трапляється, стає приємним сюрпризом. І кожна дрібниця вже йде в плюс по враженнях. Коли у тебе немає плану, ти не поспішаєш. І тоді мозок ніби перемикається в інший режим. Він шукає, за що зачепитись, і ти більше помічаєш краси в буденних речах. Якусь цікаву вивіску, графіті на стіні, майстерню, розмови місцевих, їхнє спокійне кіпріотське життя. І це, знаєте, той досвід, який точно хочеться повторити. Бо інколи найцікавіші маршрути – це ті, яких не було.